Наше місто гарне і красиве. З кожним днем воно розвивається і благоустроюється. Ремонтуються тротуари та дороги, будуються нові зупинки. Наші вулиці, парки та сквери підтримуються в чистоті, розквітають квіти на клумбах. Прогулюючись його вулицями, ми радіємо його розвитку.
Хорошо в нас розвивається місто. Наш мер багато робить чого для міста. Хай так і далі робить, продовжує. Ми своїм мером ми довольні.
Гадаю, що багато зроблено в нашому місті, і це спасибі нашому мерові, він багато зробив для цього. Місто процвітає, красиво зробилося, так що ми дуже довольні.
За последнее время развитие шикарное, парк вообще замечательный, сколько детских площадок поделали по улицам, и тротуары, и фонари, ну, дорога вообще замечательно стала. Дуже нравится, так что развитие хорошее.
Мені подобається. Я дуже рідко виходжу сюди, от, то мені подобається. Я проходила туди, там дуже красиво, чистенько. То, ось ті поробили остановки. Ну, мені подобається.
Мы переселенцы. Но город очень красивый, очень нравится.
Подобається.
Да, Уже второй год.
А як давно ви тут живете? Ну, так
даже не второй, а два. Очень красивый город. Чистенький вообще. Мне, допустим, очень нравится.
Місто дуже красиве в нас. <laughs> І парк красивий, і круглий двір. Багато людям подобається, як приїжджають. Все гарно у нас.
На мою думку, дуже багато з'явилося для дітей цікавого в місті. Особливо, як для мене, в мене двоє діток. Мені дуже подобається те, що є ігровий майданчик, те, що будуються різні дерев'яні статуї. Ну і в планах, я також думаю, є багато чого нового.
Дуже красивий город наш став. І спасибо нашому меру, що так красоту таку навів. І парки красиво, і діткам хорошо.
Ну, в нашому місті дуже стало красиво. У парку особливо дуже гарно. Квіти кругом, для діток дуже гарно гуляти їм, де проводити час і дітям, і дорослим. Спортивний майданчик, може кожен позаніматися. Так що в нас усе чудово. Ми дуже раді, дякуємо, що наш мер робить все для свого міста.
Це дуже хорошо. Бачите, який у нас парк красивий. І вообще город сейчас, конечно, у нас похожий на наш город.
На наш именно Тростянець, який він і должен бути такий. Так що мені подобається наш Тростянець. І, наверное, це, звісно, зависить від нашого мера города. Ви бачите, як він старається. Я думаю, що хто приїжджає в наш Тростянець, то все бачить, наскільки ми красиво робимо все в городі. І приїжджають до мене діти з Києва. Вони, звісно, возмущаються взагалі, яка у вас городок маленький, а яке красиве усе для людей робиться. По-перше, у нас не тільки ось красиво в парку, а навіть во дворах у наших. В п'ятиэтажках заходиш, теж всі оці горки, все для дітей зроблено. Ну, в общем, красота. В общем, красота і все. Так що ми просто нашому руководству города благодарні, що у нас є такий руководитель города, який безпокоїться на наше місто.
Місто у нас, конечно, красиве, чарівне, чисто, хорошо. Ну, дороги, щоб, конечно, получше були, стараються, начинают делать. Ну, а так, в принципе, все хорошо. Самое главное, что чисто, аккуратно, люди хорошие.
Щоб більше було якихось культурних, може, програм для діток, щоб було. А так все вроді нормально.
Днями місто Тростянець святкує день свого народження. Тростянчани та гості міста напередодні свята бажали йому подальшого розвитку і процвітання.
Процвітання, мира на землі, здоров'я всім. І всього самого хорошого.
Саме головне процвітання, щоб двигалися в хорошу сторону, а не в худшу.
Развиваться и дальше, в таком же темпе продолжать.
Все хороше. Побольше карусели.
Ще побажати, щоб воно ще більше розквітало. Та що я? Да. Да. І таке зауваження трошки, щоб не тільки в центрі, а й по окраїнам там трошечки там викосували травичку там.
Я нашому місту бажаю процвітання, розвитку інфраструктури.
Побажати, щоб було в нас все красиво, ніхто нічого не ламав, щоб були всі щасливі, мири, злагоди, любові, добробуту і процвітання, щоб далі було ще краще.
Щоб було уютно, красиво та мирно.
До Дня міста бажаємо, щоб наше місто розвивалося, щоб, скажімо так, не було хуже, щоб всі негаразди, що зараз у нашій країні, у нашій країні, щоб вони, скажімо так, проходили, щоб у всіх було мирне <laughs> небо над головою, вот, щоб всі були раді, щасливі і не хворали. І ще хотілося б єдине, що побажати, що дуже нам зробили добре, ми дуже вдячні, що є з діточками, де гулять. Тут справа в тому, що ці карусельки, якщо побачите оті, що старіші були, діточки ножками розбивають ямки. І якщо подивитись, тут також, Бачите, наша у діточок улюблена горочка, оця жовтенька спіралька, і там також ямка. І всі горочки, всі з ямками. І коли діточки ножками зробили ямки, коли випадають опаді, дощі, ми маємо, ну, великі проблеми, тому що вони не можуть там використовувати ці горочки. Ми дякуємо, звичайно, маємо надію на ще покращення подальші.
Тільки процвітання, процвітання. І добрих, і таких чуйних, і, як би сказати, грамотних руководителей, щоб і далі розвивався наше місто, так розвивалося, як воно зараз, такими темпами, щоб і прийти було не тільки в парк красиво, а по всьому городу ж, де і рози, і все таке красиве, усе.
Побажаю, щоб більше було робочих місць, тому що молоді немає де працювати, молодь вся виїжджає. Так що, щоб піднімалася промисловість Тростянеччини, щоб було де молодіжі працювати і залишатися в своїй, так сказати, на своєму краї, не роз'їжджатися по всьому світу. Ну і, звичайно, всім тростянчанам доброго здоров'я, щоб лікарі хорошо відносились до нас, медицина розвивалася. А так, всім доброго здоров'я, ростіть, переживайте тут в місті, радійте йому, і щоб він теж якось розвивався, якось щось обновлялось, розвивалось, щоб було куди приїжджати і радуватися людям за своє місто, так сказати.
Я вважаю, щоб воно і надалі процвітало. Мені дуже подобається місто. Дуже багато людей, працівників комунального, дуже багато вкладають своїх сил на процвітання. Тому <laughs> бажаю, щоб багато гостей було на наші свята, на фестивалі приїжджали. Мені дуже сподобалося, у нас родичі приїжджали, їм дуже сподобалося наше місто. Тому бажаю, щоб любили всі наше місто.
Ну, во-первых, тростянчанам что посоветую? Не хамить, не сорить, потому что город красивый, цветущий. Спасибо нашей, как говорится, власти. Ну, а так все хорошо, очень красиво. Приятно, посмотрите, все кругом цветет, как красиво. Выйдешь, вообще неузнаваемый город. Просто надо немножко молодежи как-то себя вести более-менее.
Що ти побажаєш нашому місту Тростянцю на день його народження?
Щоб він був красивий.
Місто наше за останні года, за останнє время дуже благоустроєне. І парки, і вулиці красиві, і чисто, і ось площадь у нас, он яка красота, і це цвіти, і все. Ну, а що я хочу побажати до День города, до День міста? Ну, хочу побажати <laughs> всього найкращого людям, здоров'я, добробуту.
Щастя. Ну і щоб наше місто з кожним роком було красивіше і красивіше.
Тростянець – місто, яким пишаються всі його мешканці. Це місто особливе. Воно має європейський дух та українську гостинність. Атмосферу доброзичливості, затишку і комфорту в ньому відчуває кожен, як мешканець, так і гість міста. А його стрімкий розвиток не залишає сумнівів в креативності управлінських рішень та прогресивності ідей самої влади міста. Однак такі високі досягнення – це результат праці не однієї людини, а всіх його жителів, які своїм натхненням та любов'ю до рідного міста створюють його славне сьогодення і перспективне майбутнє. Тож зі святом тебе, рідний Тростянець!